Кацапи засіли в школі. Воєнкори З С У ведуть бій.
двадцять сьоме лютого – день, коли Харків опинився на волосину від окупації.
Друг друга питаємо, це наше чи наше? Та, навірно, наше. Ну, от звідкиля тут кацапам взятись в центрі міста Г У Н П. І тут чуємо автоматні черги.
Наскільки високим був ризик, містяни усвідомили вже згодом, коли минув перший шок. А тоді події розгорталися швидше, ніж у гостросюжетному кіно.
Пожалуйста, все, кто это видит видео, я прошу вас, пришлите сюда кого-нибудь. Здесь люди, пожалуйста, спасите нас, у нас есть тут дети.
У Харків з різних боків проривається колона російського спецназу на броньованих тиграх і камазах. Всі машини позначені білою літерою «Зет». Вони розосереджуються по місту, а ошелешені жителі з вікон спостерігають, як ворожа техніка пересувається вулицями, заїжджає у житлові квартали та двори.
Знімаю з вікна, братва, по Весняна прорвались три единицы боевой техники, а чотири, п'ять. За ними колона на центр.
Одну групу диверсантів українські захисники розбили на Олексіївці, другу зупинили в самісінькому центрі. Третій групі, що дісталася району гідропарку, вдалося закріпитися у школі по вулиці Шевченка. Саме тут відбувся один з найзапекліших боїв на території міста.
В цей день в Харків вірвалася колона російського спецназу, і вона там і полягла.
Ворожа техніка, мітки на дорогах і будинках, російські диверсанти та розвідники у Харкові, жорстка комендантська година та заборона пересування містом, пошук чужих і патрулювання житлових кварталів, вуличні бої, що визначили подальшу долю міста. Мене звати Вікторія Черникова-Берездецька, це подкаст «Пошрамований». Про Харків, який зазнав поранень, але вистояв. Про харків'ян, які злякалися, але не зламалися. Про місто, що стало фортецею на кордоні між цивілізованим світом і варварською Росією. Згадуємо знакові події повномасштабної війни та досліджуємо шрами, яких вона завдала нашому місту. Епізод другий. Д Р Г.
Давай, по два, по два, по два.
Останні дні зими дві тисячі двадцять другого видалися переломними. Російська армія крок за кроком просувалася вглиб Харківщини. Люди у напрузі стежили за всіма новинами. Чи зможуть росіяни захопити Харків? Наскільки їм вдасться просунутися? Чи вистоїмо ми? Громади починають готуватися до оборони, люди закривати, зривати чи зафарбовувати вказівники на в'їздах та виїздах з населених пунктів. Все для того, аби заплутати росіян, які вторглися на Харківщину.
Никого не пропустим, никого не сам, всех поймаем. Оркам тут не место. Это наша земля, мы здесь выросли.
Це наша зброя. У нас немає іншої. Ми взяли, що у кого вдома було. Чернок від лопати, самурайський меч.
Місцеві збираються в групи, патрулюють двори, під'їзди, затримують прихильників руського міра та мародерів.
Видно, где наши, где. Паляниця, хлопці. А вон ребята идут прямо на кухню. Наши или нет? Наши.
Соцмережі вибухають хвилею мемів про паляницю та полуницю. За показовим гумором ховається страх. Харків стривожений і наїжачений. Містяни з осторогою дивляться на кожного незнайомця на вулиці, оцінюючи на око, свій чи чужий. ес бе у запускає спеціальний чат-бот для повідомлень про ворожу техніку та Де Ер Ге, а також публікує пам'ятку, як розпізнати диверсанта.
Варто звертати увагу, якщо підозрілі особи мають чітко виражений характерний російський акцент, не орієнтуються на місцевості, здійснюють фото-відеофіксацію місцевості, ставлять мітки, просять мобільний телефон, щоб здійснити дзвінок. Усіма доступними способами інформуйте ес бе у про час та місце, де ви бачили ймовірних диверсантів, а також їхню кількість, зміст розмови, номери, колір та марки автівок, напрямок руху, прикмети.
В ті дні харків'яни масово викликали поліцію та повідомляли про підозрілих осіб, згадує очільник обласного управління Нацполіції Володимир Тимошко.
Людей була паніка, люди казали, а от там на криші будинку якийсь фонарик. На всі ці виїзди ми їздили. І зачасту поліція затримувала людей, яким потім пред'являлись підозри в співпраці з ворогом.
Російські диверсійно-розвідувальні групи проникали в Харків, щоб розхитати ситуацію в місті та створити умови для його захоплення, пояснює Володимир Тимошко.
Давайте так розложимо. Диверсійно-розвідувальна група заходить на територію чи ГУ Н П, чи С Б У, встановлює на будівлі триколор і займає оборону. Ну, які події були в Харкові тоді?
Зразу новосним каналам російським пролунало, що Харків наш, він захоплений, все гаразд, все нормально, все буде класно. І в городі паніка, от тоді в них, мабуть, з'явився шанс.
двадцять п'ятого лютого Ес Бе У повідомляє про затримання на Харківщині чотирьох коригувальників вогню. Це був перший випадок у регіоні з початку повномасштабного вторгнення. В подальшому таких затримань були сотні.
Ніч, яка минула, була важка. Ми відбивали наступи диверсійних груп, які працювали по житлових будинках, ставили мітки для артилерійських залпів і для можливих виступів десантських груп.
двадцять шостого лютого голова Харківської військово-цивільної адміністрації Олег Синєгубов доповідає про ситуацію в місті та анонсує, що комендантська година почнеться раніше, не з десятої вечора, як було до того, а з шостої, і триватиме до шостої ранку.
Пересування містом Харковом повністю буде заборонено. Будь-які автотранспортні засоби, не військові, які будуть без спеціальних військових позначок, будуть ліквідовуватися. Так само будь-хто, який буде знаходитись на вулиці, який буде не ідентифіковано як військовослужбовець Збройних сил України або Національної поліції, або Національної гвардії, так само буде ліквідовуватись. Це задля того, щоб знищити вщент ті диверсійні групи, які, на жаль, працюють у місті Харкові.
Попри всі вжиті заходи, приблизно о сьомій ранку двадцять сьомого лютого в місто прорвалася колона ворожої легкоброньованої техніки, близько десятка тигрів і камазів. Розділившись на групи, вони роз'їхалися по різних куточках Харкова. Російську техніку бачать на Олексіївці та Павловому полі, у центрі та в районі гідропарку. Шоковані містяни знімають на телефони, як бойові машини рухаються вздовж будинків.
Танки у нас, вот они, зеты.
Снимаю з вікна, братва, по Весніна прорвались три единицы боевой техники. А чотири, п'ять. За ними колона на центр.
Частина диверсантів виїхала через вулицю Гіршмана на Чернишевську та попрямувала до будівлі, де знаходяться обласні управління Нацполіції та Ес Бе У.
На той час в ГУ Н П, як і в приміщенні С Б У, цей весь квадрат Був під охороною спецназу Національної поліції. Спецназ поліції зайняв дуже нормальну оборону. Ми всі знаходились там, я знаходився, губернатор там, мої заступники.
Володимира Тимошка призначили керівником Нацполіції Харківщини в перший день повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого. Реагувати на загрози та приймати рішення треба було швидко, говорить він. Тож в перші дні вторгнення буквально жив на роботі.
Ми ночували в мене в кабінеті і дуже рано чуємо грохот по брусчатці. Друг друга питаємо, це наше чи наше? Та, навірно, наше. Ну, звідкиля тут кацапам взятись в центрі міста, ГУНП. І тут чуємо автоматні черги. От це якраз вони намагалися проникнути до сірих воріт в ГУНП на територію. Там стояв спецназ, дав з автомата черги по «Тігру». Вони потім повернули на Жон Мироносець в сторону оперного театру. Там заздалегідь була виставлена у нас група спецназу. Ми на всякий випадок поставили людей трошки. Вони також прийняли бій і скинули їх вниз на клочки, ушли. Така була ситуація.
Інша група диверсантів у цей час рухалася в районі гідропарку. Її пересування зафільмували та виклали в мережу місцеві жителі.
двадцать седьмое февраля. семь утра. Даже восемь. Ребята думают, куда ехать. Еще раз поворачивают у нас. Они, видно, осматривают район. А, и сверху вот на каждой машине по два человека. В машинах вот сидят, видно. Так, это они прошлись по Шевченко триста тридцать пять, район Нижней Шишковки. Саперка. Смотри, на машине. Веселое у нас утро, вовремя успела домой зайти.
Улица Саперная, Тигр. Две штуки пока вижу. Третий ползет, солдаты крадутся с автоматами на изготовку. Четвертый КамАЗ. С тяжелого стреляют в сторону домов. С гранатомета сейчас сюда стреляют.
Кацапи засіли в школі. Фрайкори З С У ведуть бій.
Українські військові знешкодили частину диверсантів. Решта кинула свої бронеавтомобілі та забігла в приміщення сто тридцять четвертої школи, розповідає боєць спецпідрозділу «Кракен» із позивним «Рава».
Четыре единицы техники «Тигров», это был спецназ эр эф. Они были уничтожены. После того они выдвинулись в эту школу и забазировались здесь.
Українські військові знешкодили частину диверсантів, решта покинула свої бронеавтомобілі та забігла в приміщення сто тридцять четвертої школи.
Началась, так сказать, перестрелка. Наши азовцы спустились со стороны заводов, наводчика шваркнули, остальные разбежались.
Бій на території школи став ключовим в обороні міста. Він тривав більше восьми годин. Російських диверсантів вибивали з будівлі спецпідрозділи поліції та Нацгвардії, бійці дев'яносто другої бригади Зе Ес У, тероборони, добровільчих підрозділів «Кракен» і «Фрайкор». Один з учасників того бою, фрайкорівець Богдан Войцеховський, на своєму ютуб-каналі згадує: росіяни були добре озброєні, оборонялись професійно та завзято. Штурмувати ворога довелося в кілька етапів.
Методично наші бійці, бійці поліції, Корду, Омеги, там дев'яносто другої бригади заходили в школу і зачищали поверх за поверхом, приміщення за приміщенням. Противник зайняв оборону на верхньому третьому поверсі і також на даху школи. І, по суті, на кожну спробу піднятися наших бійців на третій поверх для того, щоб вибити звідти противника і знищити його, росіяни відповідали без перебільшень десятками гранат.
Під час штурму Богдан Войцеховський отримав поранення. Каже, інтенсивність бою була така, що в школі почалася пожежа. Вогонь швидко охопив нижні поверхи, перекривши диверсантам шляхи для відступу.
Школа палала як факел, і росіяни, які були заблоковані в школі, вони були вже приречені. І, по суті, тоді, коли вже здавалося, що в школі прийшов повний кінець, як приміщення, там вже відбувалися обвали, росіяни почали вистрибувати з вікон школи палаючих і ліквідовані були нашими бійцями на вулиці.
Під час зачистки школи українські захисники знищили двадцять шість російських диверсантів, згадує керівник Нацполіції області Володимир Тимошко. Сама школа згоріла вщент. Її обвуглені руїни стали своєрідним пам'ятником несправдженим надіям росіян захопити Харків. Через три місяці після бою, п'ятого червня, у зруйнованій школі відбувся випускний. Десятеро хлопців і дівчат станцювали на шкільному дворі вальс. Ці кадри облетіли та розчулили всю Україну і не тільки. Один із випускників Гліб Опашнян з гіркотою констатує, прийти до школи на останній дзвоник змогла лише третина його однокласників.
На сьогодні десять чоловік. В класі тридцять один або тридцять два.
Частина у Німеччині, частина у Франції. Інші в Харкові просто не прийшли. Я живу за п'ятсот метрів від школи. Коли я бачив з вікна свого дому, як її знищили, для мене це жах.
Олена Мосолова, вчителька сто тридцять четвертої школи та мама однієї з випускниць, каже, війна зруйнувала всі плани.
Останній дзвоник ми собі трошки не так уявляли для своїх дітей.
У вас сьогодні випускається хтось чи ви просто?
Так, моя донька. Ну, в цій школі я сімнадцять років викладала географію, природознавство. Нічого. Відбудують, буде нова, краще.
Почесними гостями на випускному стали бійці спецпідрозділу «Кракен» і їх лідер Костянтин Немічев.
На жаль, да, школа підлежить сносу, але це будівлі, які все одно ми відбудуємо, і, в принципі, іншого виходу немає. Якщо брати цю операцію, то ми з неї взяли двох полонених. Це два розвідники Російської Федерації. По інформації, тут був мінімум взвод, тобто це понад тридцять осіб, а можливо і більше. Тобто, в принципі, зробили те, що повинні було зробити. Звідси ми їх вибили успішно, і потім проривів саме місто Харків не було.
двадцять сьоме лютого стало одним із найважчих днів для Харкова за весь час повномасштабного вторгнення росіян. Наприкінці того дня мер Ігор Терехов звернувся до харків'ян з емоційною промовою, в якій подякував українським бійцям за оборону міста.
Дорогие харьковчане, мы сегодня пережили очень сложный день. Начиная с утра, многие части русской армии прорвались в город Харьков. Вы видели их в жилых районах города, но мы выстояли. И выстоим всегда. Дорогие харьковчане, дорогие мои, мы должны держаться вместе. Огромные слова благодарности нашим военным, которые защищают город Харьков.
З кінця лютого до кінця квітня, за даними облуправління ес бе у, у період найвищої активності Де Ер Ге співробітники спецслужби викрили на Харківщині близько чотирьохсот колаборантів і коригувальників ворожої артилерії та нейтралізували одинадцятьох диверсантів. Після невдалих спроб захопити Харків росіяни почали нещадно обстрілювати його ракетами й артилерією та атакувати місто літаками-винищувачами.
Це подкаст «Пошрамований». Я Вікторія Черникова-Берездецька. Слухайте нові епізоди від команди Суспільного Харків на найбільших подкаст-платформах.